Генеральна асамблея ООН прийняла резолюцію, покликану полегшити глобальну кризу із безпекою на шляхах. Це перша в історії спроба вирішити цю проблему на такому високому рівні. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров`я, яка брала участь у підготовці доповіді ООН, щороку один мільйон двісті тисяч людей гине на дорогах світу. У Сполучених Штатах на дорогах щороку гине сімнадцять тисяч людей. Як у США борються із смертністю на автошляхах, розповідає Тетяна Ворожко.
Кампанію зменшення аварій на дорогах у США почали давно і ведуть відразу у кількох напрямках.
So over the past fifty years, because of things in three different areas, uh, road infrastructure, uh, improvements in vehicle of the people have really uh, reduced the number of crash deaths.
За останні п'ятдесят років завдяки трьом основним речам – покращенню інфраструктури шляхів, самих автомобілів та зміні у поведінці водіїв – зменшилась кількість аварій.
Зокрема, у Сполучених Штатах майже всі водії користуються ременями безпеки.
In most states, it's ninety percent or above seatbelt use, and that's been shown scientifically to reduce the number of deaths because wearing a seatbelt just by the physics of it protects you.
Зараз у багатьох штатах понад дев'яносто відсотків водіїв та пасажирів користуються ременями безпеки. Багато досліджень показують, що використання ременів безпеки захищає під час зіткнення та зменшує смертність.
Protects you in a crash.
Керування у нетверезому стані у Сполучених Штатах стало соціально неприйнятним явищем. І причина цього не лише драконівські штрафи та небезпека втратити водійські права чи навіть потрапити до в'язниці.
Parents of, uh, victims of drunk drivers form a group, Mothers Against Drunk Driving, MAD.
Батьки дітей, які загинули у результаті аварій, де водії перебували у нетверезому стані, сформували групи, такі як, наприклад, «Матері проти водіння в нетверезому стані».
And so they really made a public outcry um, that drunk driving is not acceptable.
І це вплинуло на поліцію та законодавців.
So that really put the pressure, um, on the governments and the police
Про спеціальні номерні знаки, які вказують дорожній поліції на високу посаду власників автомобіля, Белла Дінзар, яка захистила докторську з безпеки руху, навіть ніколи не чула. Проблему корупції в Сполучених Штатах вирішують наступним чином.
by making sure that police officers, for example, um, are, um, is considered, um, uh, is a, is a good part of their job.
Дорожня поліція проходить відповідне тренування та має гідну зарплату. Також поширюється ідея, що слідкування за безпекою руху – це поважна частина роботи поліцейського.
Одна з найсучасніших проблем, яка виникла з розвитком новітніх технологій – водії, які за кермом машини розмовляють по мобільних телефонах, відсилають смски та навіть грають у відеоігри.
They're actually, um, physically blind, um, to change for a split second, which, as you know, when you're driving, a split second is all you need to crash.
У цей час людина є фізично сліпою до зміни на долю секунди, і коли ти перебуваєш за кермом, доля секунди – все, що треба, аби потрапити чи уникнути аварії.
Um, so, uh, I think that that's gonna be one of the challenges, uh, for more developed countries, as well as the developing countries.
Неуважне водіння – це основний виклик як для розвинутих країн, так і для країн, що розвиваються.
Одна з найбільших проблем у США – брак розвиненої мережі громадського транспорту. Згідно з опитуванням Американської асоціації громадського транспорту, п'ятдесят відсотків мешканців Сполучених Штатів не мають доступу до публічного транспорту.
Historically, um, uh, before nineteen fifty, actually public transportation was actually issued the Highway Act.
Історично до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року громадський транспорт був досить поширений в Сполучених Штатах. Але після винайдення автомобіля та прийняття акту про побудову національних автошляхів чимало організацій, в першу чергу виробників автомобілів, почали лобіювати проти громадського транспорту.
Uh, you had a number of organizations, particularly car companies, actually lobbied to limit public transportation, where to a point to where they were actually blowing up the rail cars and tracks in cities.
Вони навіть руйнували залізничні колії і прокладали замість них дороги.
Um, so what we had was we had America think in terms of building their cities in terms of only one way of traveling around.
У Сполучених Штатах почали будувати міста, де можливий тільки один засіб пересування – автомобіль.
Але американці, каже Ментал Вільямс, хочуть мати громадський транспорт.
About ninety percent of the bond referendums uh, that would increase um, they won by a resounding margin.
Навіть дев'яносто відсотків результатів місцевих референдумів, де стоїть питання, чи готові люди платити податки на побудову місцевого громадського транспорту, мали позитивну відповідь.
So people are even willing to tax themselves in order to have better access to public transportation.
Тобто люди готові оподатковувати самих себе, аби мати громадський транспорт.
І ситуація почала змінюватися. Протягом останніх десяти років використання громадського транспорту в Сполучених Штатах виросло на двадцять п'ять відсотків. Тетяна Ворожко, Руслан Петричка, Голос Америки.